Мільйони українців ходять до церкви окупанта Московського патріархату в Україні, яка нібито УПЦ. У світлі останніх подій в голові не вкладається, як можна туди ходити. Як ще можуть туди ходити люди з вищою освітою, вчителі, медики та ті, хто вважають себе елітою українського суспільства? Невже ці обшуки СБУ в Лаврі, в Рівненській і особливо в Чернівецькій єпархії з кричущим результатом ще не відкрили їм очі і вуха? Невже довіра до старих ФСБшних попів є більшою, ніж до фотодоказів знахідок, оприлюднених Службою безпеки України? Чи може дійсно використання рекомендацій та методичок в ФСБшних брошурах для роботи попів з парафіянами по зомбуванню є настільки ефективними? І якщо їм багато років вказували на місце рабів, і вони продовжують туди йти, значить приймають це, значить це їхнє місце, і вони мають в цьому потребу, бо вони вже стали рабами, і їхня ментальна потреба бути рабами. Вони, прихожани з вищими освітами, мабуть, досі вважають, що Московія – це братній народ, що воює Америка з Росією, що Путін прийшов визволяти братів по вірі, що їх утискає ПЦУ, бо хоче забрати у них храми, які, до речі, будували спільно наші і їхні батьки та прабатьки, і є нашими так само, як і їхніми. І ми є більшим ворогом, ніж Орда, яка нищить все і всіх підряд, і не звертає увагу, чи ви УПЦ МП, чи ПЦУ, чи іншої віри. І вважають так, бо добре над ними попрацювали їхні батюшки по тих самих методичках, які знайдені, ну, наприклад, у Чернівцях. А якщо ні, то що тоді відбувається в їхніх головах? Чому вони досі в цій секті Гундяєва? Невже за 9 років не можна було зняти пелену з очей і почути, про що в УПЦ співають, і про що варнякають в проповідях, за чиє отечество вони моляться, і що ці попи говорять на похоронах наших воїнів?
Називаючи героїв грішниками, розказуючи, як щось прилетіло, хтось когось вбив, не називаючи, хто на кого напав і що Московія – це агресор. А як вони скачуть на людей, як жаби на будяк, як проклинають і розказують, що до вечора умрете всі, коли хтось висловлює свою думку, яка протирічить їхній політиці людської меншовартості, а потім тягнуть культяпку, щоб цілували всі. І ой як цілують, і лобзають, наче медом помазано, тьху на вас. І їхні вірні ще й дітей своїх навчають, що треба цілувати. Треба коритись цій ангельській руці, і діти коряться, стають жертвами Нікіт і їм подібних. Отак жорстко і безкомпромісно, але це правда, яка закривається пеленою на очах. І цей шлейф лютий зашкварів не закінчується, бо люди самі дають можливість їм це робити. А пам'ятаєте, як ці попи, коли на Майдані йшла жорстка стрілянина, лилась кров простих, ні в чому невинних людей, ці не пускали людей в храм. А як складали для Кирила списки для заяв про утиски, даючи підстави Путіну понадіятись на їхню підтримку? А як їхні прихожанки на початку активної фази малювали мітки на будинках для бомбардувань? А як в 14-му стояли з іконами, не пускали ЗСУ? Отож, немає там українців. Всі, хто туди ходять, раби, які не хочуть бути вільними, не хочуть стати єдиною українською нацією, вільною і незалежною від будь-якого впливу Московії. В людини завжди є вибір. Ти або тут, або там. Ти або зі світлом і Богом, або з дияволом. А їм важливіша перекручена церковнослов'янська з московським акцентом, ніж мова батька і матері, якою століттями розмовляють покоління українців. Бо де в Біблії сказано, що є мова благодатна і неблагодатна, благословенна Богом і заборонена для використання у спілкуванні з ним? Та чия мова, того й влада над народом.
Надіємось, що держава Україна прийме гідне держави рішення щодо МПшної гундяївської секти, яка підпорядкована дияволу і вже давно нічого спільного з Богом не має. І зійде нарешті пелена з мільйонів очей, які сліпо вірять цьому відділу ФСБ в Україні. Бо по-іншому ми ніколи не зможемо стати незалежними і єдиними у вірі та національній єдності. І якщо ви, українці, то не давайте їм спуску, щоб вони не ходили по селу чи місту і варнякали про Америку, про благодатний язик, про єдиний народ, про политическую церковь, про вразумление Божье українського народа. Закривайте їм ротяки і відправляйте за кораблем. Час лагідних змін минув ще у 2014 році. Ми запізнились на цілих 9 років. Ні, ми запізнились на 30 років, бо не можна було пускати сюди цих чортів у наші святині і храми. З Кравчука вже не спитаєш про померлих або добре, або тільки правду. Господь буде з нами, якщо ми всією Україною зречемося сатани під маскою пашів Мерседесів, Мілетіїв, Нікітів та їм подібних. Про це завжди варто пам'ятати і чітко усвідомлювати про те, хто є хто. Слава Богу і слава Україні!